Вітаю! Періодично використовую флісові перчатки. Обзор я на них робив і посилання знизу відео ставлю. Бо, як правило, посилання додаю, а відео забуваю про це сказати. В общем, трапилась маленька неприємність, що не потеряти ці перчатки, їх між собою за допомогою, назову це, маленької кліпси з'єднував. І вийшло, що одна із пластмасок лопнула і кліпса утерялась. І перчатки так легше потеряти. Так або потеряєш пару, або взагалі не потеряєш, якщо вони з'єднані. Бо я вже один раз потеряв перчатку, прийшлось пару купувати. Як я придумав вийти з цієї ситуації? В інтернеті я знайшов більш-менш підходяще по розмірам, щоб можна було перчатки сложити і щоб їх не потеряти, і якщо треба, з собою можна було взяти. Мені попався ось такий підсумочок. Розміри його. Форма тут трошки нерівна. Ну, будемо так, по факту 16 сантиметрів ширина, глибина 60 міліметрів. Туди не повністю все я вложив. Висота 115 міліметрів. Спеціально по розміру вибрав підсумочок такий маленький. Матеріал, я не знаю, який, мабуть, якийсь дешевий. Ну, я доволі дешево купив його, що ж там, біля 80 гривень. І так, підсумочок цей. Спереду система молі є. Це стропи, які прошиті, і до них можна щось прикріпити. Або цю сумочку, точніше цей підсумок можна буде прикріпити до рюкзака, наприклад. Ось, виходить, одна, дві, три, чотири секції. Звичайні. І ще два ряди, другий ряд і третій ряд. Такі ж самі, тільки зверху текстильна застібка прошита, ну, на неї ліпучка кажуть. Правильно називається текстильна застібка.
Або велкро її ще називають. Так, це передня частина. Збоку. Ага, так. Збоку те ж саме прошита ще по ленті по одній секції. Раз. Так. Одною рукою незручно робити. На палець виглядає, да. З одної сторони, з протилежної сторони так само, ще по дві ленти. Позаду одна лента. Ага. Лента розділена на дві частини. Тобто вона прошита по центру і по краю, з лівого краю і з правого краю. Тобто більш широка. Наприклад, можна продіти через ремень, якщо треба. Також є система, можна за щось закріпити теж ремень, наприклад, ось ці два ремінця. Вони тримаються за счет оцих пряжок. Одна пряжка, вторая пряжка. Тобто, все як завжди. Цей кінець висовується і з цього пазику, і в іншому пазику ще знаходиться. І висовуйте повністю, якщо треба, ленту. Одною рукою незручно це робити. От. І якщо треба вам, підтягуйте одною рукою оцю ленту і з протилежної сторони це кінець іншою рукою підтягуєте собі і регулюєте довжину. Так, знизу нічого нема. Виглядає зовні набагато краще, ніж на тих 80 гривень, скільки я за нього там заплатив. Значить, що сподобалось? Молнія хорошо працює, що я був здивований, приємно. І зробили до цього бігунка подовжувач. Тобто шнур якийсь і пластмаска на кінці. Дуже зручно. Хоча обзор я робив ще на подовжувач для цих бігунків. Ставлю теж посилання. Тобто, наприклад, якщо подовжувач у вас такий не такий, а звичайний, і він ламається, то можна купити окремо подовжувач і користуватися намного зручніше. Так, тепер відкрию.
Запросто помістилось у мене дві перчатки. Глибина дозволяє ще щось додати сюди. Ну, це в мене чисто для перчаток. Тобто, як я казав, на велосипеді, коли холодно, їх одягаю, або на мопеді те ж саме. Тому без перчаток дуже погано. Так, значить, зараз я покажу. От, одна дужка є. Вона ціла, а інша дужка вона лопнула. Мені не сильно видно. От. Бачите, і фіксатор той випав. Ось. От так от я вирішив цю проблему, щоб не потеряти перчатки. Знутрі, що представляє підсумочка ця. Значить, внутрі, я не знаю, може, додатково прошитий матеріал ось такий. Одразу можу сказати, я бачив у когось такого в інтернеті. Це найдешевий матеріал, як правило, такий використовується, і він лопається і розпадається. Значить, в сумочці, значить, основна секція, назову її так, і є кармашек. Він січатий. Тобто на себе його трошки і можна ще положити. Ось такий кармашек. Ось такий підсумок буду використовувати для своїх флісових перчаток, щоб їх не загубити.